Малята, всім привіт! Хочу вам показати, яка гарна, фантастична просто картина у мене є. А хочете, ми з вами створимо таку ж саму? Це калюжниця, першоцвіти, дикі рослини, які квітують наприкінці зими та на початку весни. Загалом вони рідкісні та занесені до Червоної книги. В садах не часто можна їх зустріти. Вони ростуть в лісі, під деревами або на болотяних місцинах. Ну а зараз до роботи. Нам потрібна фарба жовтого, зеленого, коричневого кольору, стаканчик з водичкою, пензлик, підставочка, аркуш білого паперу, повітряна кулька та стека або шпательок чи лопатка. Спочатку ми надуємо кульку до невеликого розміру і зав'яжемо її на вузлик. Якщо у вас самих не виходить, попросіть допомоги в дорослих. Ось така кулька в мене вийшла. Угу. А тепер згадаємо, з чого складається наша квіточка. Корінь, стебло, листочки, пелюсточки та насіннячко. Кульку поки що відставимо, візьмемо лопатку та будемо набирати фарбу жовтого та коричневого кольору. Набираємо і викладаємо на наш аркуш паперу. Робимо ось такі клякси. Ось так. Потім додамо ще так само коричневого кольору і ці клякси перетворимо на квіти. А тепер саме цікаве. Беремо нашу кульку і прокочуємо її зверху вниз по нашій фарбі, по наших кляксах. І вийде в нас чарівна, фантастична квіточка. Коли квіточка в нас уже готова, така красива, беремо зелену фарбу і доповнюємо її, робимо листочки та стебельце. Працюємо охайно, щоб наша картина вийшла і справді фантастичною.
Малята, а як вийде у вас, мені теж цікаво. Намалюйте, сфотографуйте та надішліть мені. Дякую за увагу!